Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю вас. Я радий бути сьогодні тут. Я впевнений, що більшість з нас, ми теж раді, правда, що Бог дає нам час, Бог дає можливість, Бог дає нам здоров'я. Комусь, можливо, більше, комусь менше, да, десь, можливо, ми іноді хворіємо, але сьогодні ми всі змогли дістатися таким чи іншим чином сюди, на це місце. І я думаю, що всі ми раді бути тут, навіть якщо ми іноді, можливо, не всіх знаємо, правда? Тому що нас багато завжди збирається. І буває іноді так, що хтось тебе запитує, там, а ти був минулий раз, чогось я тебе не бачив. Да? Це тому, що нас багато і, можливо, десь ми поспішаємо, не завжди встигаємо один з одним поспілкуватись, але все рівно це велике благословіння. Я звернув увагу, що останнім часом у нас взагалі багато нових людей є в церкві. І ще я зауважив таку річ, що коли питаєш нову людину, а звідки ви дізнались про нашу церкву, ну, принаймні, я десь вже 3 рази таке чув, да? Коли питаєш людину, а як ви дізнались про нашу церкву, людина каже, ну, ми просто якби ось відкрили карти, подивились геолокацію, да, і визначили, якби, де знаходиться ваша церква, по адресі подивилися, вирішили зайти, якби, і ось ходити, приєднатися і слухати тут. Я думаю, що всі ми знаємо цей хороший інструмент, да, карти, локація, яка нам допомагає сьогодні, і без цього сьогодні складно уявити, мабуть, своє життя, правда? Тому що навіть живучи в Києві, наприклад, якщо брати наше місто, да, все життя, все рівно ще знаходяться десь якісь вулиці чи адреса якась, яку ти можеш не знати іноді, так, і ти думаєш, так, де ж це знаходиться? Потрібно поїхати туди, і ти починаєш, відкриваєш свій телефон, починаєш шукати, де це знаходиться. І насправді дуже часто, я думаю, кожен з нас користується цим інструментом, він корисний, він необхідний. Я знаю, що коли ми декілька разів їздили в поїздки з молоддю, то теж, коли це було 2 транспорти, дуже часто можна було почути таку фразу, так, скиньте свою геолокацію, щоб ми зрозуміли, де ви їдете, так, щоб ми разом доїхали, щоб ми не загубилися. Друзі, але що, якби я спитав вас, де зараз знаходиться Ісус Христос? Яка його геолокація? Геолокація, якщо простіше сказати, це місце знаходження. Ми говоримо про нього, так? Ми згадуємо його в своєму житті. Але питання, де він знаходиться? Це питання, на яке ми сьогодні трошки з вами поміркуємо, і воно, можливо, здасться комусь спочатку, можна хтось подумати, що ну навіщо воно, да? От що ми хочемо досягнути тим, що ми його задаємо, це питання. І я для себе бачу принаймні дві причини. Ну, по-перше, друзі, я розумію, що це питання – це не просто якась дитяча допитливість така. Ну, от де Христос знаходиться, покажіть мені. Ні, питання в тому, що Христос – це не просто щось символічне.
Це не просто якийсь персонаж вигаданий. І тому, коли ми себе запитуємо, де Христос, ми якби ще раз підтверджуємо для себе, да, справді Його, те, що Він живий, те, що це справді Бог, да, де Він зараз знаходиться. Тому що ми таке питання рідко, можливо, чуємо. Так? Ми частіше можемо почути сьогодні питання, де Бог знаходиться в цілому, да, в загальному, так, де Бог, наприклад. Да? Але не завжди ми почуємо саме питання, де Христос знаходиться. І друга причина, друзі, чому це питання воно сьогодні важливе, тому що з приводу Христа люди досі багато дискутують з приводу його особистості. І я знаю, наприклад, що є багато істориків, я маю на увазі невіруючих істориків, які не ходять до церкви, які не є християнами, але вони визнають те, що така особистість, як Ісус, да, вона була дійсно, в історії мається на увазі, так, що це не просто вигадка. Тобто це сьогодні навіть не заперечують невіруючі люди, які не ходять до церкви, що така особистість в історії, як Ісус, справді була. Але проблема в тому, що вони залишаються на цьому. Тобто була людина Ісус, він помер, що далі? Ну, як і з усіма людьми, так, його просто немає. І навіть з цієї точки зору дуже важливо сьогодні обговорити це питання, справді, де знаходиться Христос? І навіть якщо досі вам це питання здавалося трошки таке, ну, як воно, до чого воно, невже воно якось стосується мого життя напряму, невже сьогодні ми зможемо з цього питання щось для себе взяти? Друзі, я переконаний в тому, що зможемо. Якщо почитаємо з вами Боже Слово і прочитаємо декілька текстів. Отож, відповідь, перед тим, як ми прочитаємо один текст із Священного Писання, друзі, відповідь, яку ми знаходимо в нашому віровченні про те, де знаходиться Христос, вона ось звучить так. На третій день після своєї смерті Христос воскрес, піднявшись з гробу, 40 днів являвся своїм учням, потім вознісся на небо і сів по правицю від Отця. З того часу Христос царює та клопочеться за нас, поки Він не повернеться для суду та оновлення всього світу. Так стверджує ось наше віровчення, да, в що віримо ми, як християни. І тепер я вже пропоную прочитати Боже Слово, щоб ми трошки з вами поміркували на цю тему. Отже, послання до Ефесян, апостола Павла, перший розділ, з 19 по 21 вірш. Написано так. «Яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому». І цікаво, друзі, ви знаєте, що я коли шукав подібні тексти, сьогодні ви знаєте, що можна, відкривши Біблію або електронну, або ось таку паперову, можна подивитися паралельні місця якогось тексту. Я думаю, більшість з вас це знає. Так, можна подивитись, де ще в Біблії такі самі є уривки з такими самими словами.
І їх насправді виявилось дуже багато. Я подумав, що це займе дуже багато часу, якщо їх всі взяти. Тому я б буквально ще пару хотів прочитати, але це дуже важливо, тому що у всіх цих уривках, які ми будемо сьогодні читати, у них є дещо спільне. І ми зараз це побачимо. От дивіться, перший пункт, на якому ми можемо з вами просто одразу дати відповідь, так? Де знаходиться Христос? На небесах. Ми прочитали це тільки що, що Він знаходиться по правицю від Отця. Або, як в синодальному сказано, одесную Отця, так, по правицю. А з правої руки, так більш зрозуміло. І ось ми читаємо, що Він, Ісус Христос, знаходиться на небесах. Тобто це не просто історична постать, яка колись була, як людина жила, померла, і все. І ми тепер просто згадуємо, як хороший приклад був, можливо, просто була впливова особа, і на цьому все закінчилося. Слово Боже так не говорить. Воно говорить, що Ісус, Він живий, Він Бог, і Він на небесах. І ось подивіться ще пару текстів. Євреям, 10 розділ, 12 вірш. Він же, тобто Ісус Христос, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. Знову говориться, сів праворуч Бога. І ще один текст, дивіться, Римлянам 8:34. Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Раніше, коли я зустрічав ці тексти, я не сильно звертав увагу взагалі на ось цю фразу, що він знаходиться по правицю від Отця. Я не знаю, хто на це сильно так прям зосереджував свою увагу. Воно більше, знаєте, здавалося як такий вислів. Так? Ми знаємо, що в Біблії є певний стиль, так? Ми знаємо, що іноді певні фрази використовуються, певні вислови. І мені завжди здавалося, що це просто форма така вислову. Він по правицю від Отця. Але це не так. Насправді це якби не просто шаблон такий, а по правиці, ось згідно з такою древньою царською традицією, означало бути співучасником влади, співучасником шанування, мати спільну відповідальність в управлінні. Тобто, коли говорилося, що хтось сидить по праву руку від тебе, це означало, що ви маєте рівні права, це означало, що ви маєте рівне шанування, рівну владу, рівну відповідальність. І коли тут говориться, що Ісус Христос, коли Він піднявся на небо і Він сидить праворуч від Отця, тут мається на увазі, що Ісус має однакову владу і однакову славу з Богом Отцем. Тобто, що Ісус – це Бог. Знову ж таки, друзі, важливо, що не просто історична особистість, не просто людина. Це Бог, який має рівну владу з Богом Отцем. І далі ми ще читаємо схожий текст, ось так зображають деякі художники, так, як це виглядає, це просто на власне уявлення, так? І ось ще один текст, дивіться, Івана, 1 Івана, 2 розділ, 1 вірш. Написано: «Любі діти мої, я пишу до вас про це, щоб ви не грішили.
Але якщо хтось і згрішить, то має заступника перед Отцем праведного Ісуса Христа. Перед цим ви звернули увагу, в Римлянам було написано: по правицю від Отця сидить і заступається за нас. І далі ми читаємо в Івана, це вже інший автор пише, написано: маємо заступника перед Отцем праведного Ісуса Христа. І мені цікаво стало дійсно, чому ж Бог там? От чому для нас це питання важливе сьогодні, де знаходиться Христос? Чому Він знаходиться там? Чому Він не лишився тут на землі з нами? Учні ж хотіли, щоб він завжди з ними був, коли ми читаємо Біблію. Вони думали, ну навіщо тобі туди возноситись, так? Якби краще було б, щоб він лишався з ними. І нам треба розібратися для цього, що означає, що Ісус Христос клопочеться за нас або заступається, іншими словами. Я думаю, для багатьох з нас, для того, щоб зрозуміти це, нам треба згадати одне слово – клопотання. Або, знову ж таки, слово, яке знайоме дуже добре навіть в світі, і в синодальному перекладі це слово звучить як ходатайство. Скажіть, будь ласка, люди в світі, які не з церковного контексту, вони знають, що це за слово? Користуються їм? В якій сфері, наприклад, це використовується? Ну, наприклад, в судовій. Клопотання, так? Тому що що таке клопотання? Так? Це таке письмове звернення з проханням про визнання за собою відповідного статусу, прав чи свобод і так далі. Я знайшов найпростіше визначення, якщо що. Тому що там були ще більш такі, знаєте, юридичні, складні якби, терміни. Але це зрозуміле слово для багатьох людей. Ще один з перекладів цього слова може бути навіть петиція. Теж більш знайоме для нас сьогодні слово – петиція, так? Тобто це таке якесь, як офіційний запит, так? Звернення до якихось державних структур з певним проханням. Чому ж написано, що Ісус Христос там, біля Отця, і Він клопочеться або заступається за нас? Як це заступається? Як це зрозуміти? Перед ким заступається? Від чого заступається? Це ж написано за нас, друзі, не за когось там, за нас написано. Навіщо за нас заступатися і перед чим? І я розумію, друзі, що в першу чергу є Бог, Отець, який справедливий. Біблія так говорить. У мене питання, що має зробити справедливий Бог, коли він бачить гріх в людині? Він має покарати його, правда чи ні? Справедливий Бог, він має покарати. Про що ми з вами зазвичай останнім часом особливо молимось? Про справедливість, так, про милість і про справедливість молимось. Тому що ми розуміємо, що там зло має бути покаране, так? Бог має всім відплатити одразу і зараз, коли ми просимо це. Тобто ми розуміємо, що Бог, він справедливий. І він ще називається як суддя. І Бог, якби, він не може по-іншому, він має бути справедливим. Якщо він не буде карати за гріх, то який тоді він буде?
Це просто, друзі, несправедливий. І ми можемо сказати: Боже, ну давай якось знайдемо якийсь компроміс. Давай ти будеш карати, наприклад, за вбивство, а ось за крадіжку, мабуть, не будеш карати. А давай, Боже, мабуть, ти будеш карати навпаки. Якщо хтось когось вдарив, а ось якщо я слово погане сказав, ти не будеш карати. Друзі, що виходить? Мені здається, ми самі заплутаємося, правда, в такій системі, де ми будемо визначати: Боже, давай ти будеш або повністю справедливий, або не повністю. А Боже, давай ти частково будеш справедливий, або давай ти до інших будеш справедливий, до мене несправедливий. Ми розуміємо, що ми заплутаємося. Ми просто самі себе в таку пастку заженемо. Він або на 100% тоді має бути справедливий, або на 100% ні. І Бог, Він владнав це питання. Як Він його владнав? Ми всі з вами це знаємо. Він відправив Ісуса Христа сюди, в цей світ, який помер за гріхи і визволив нас від цього гріха. І тепер Бог Отець дивиться на нас через кого? Через Ісуса Христа. Тобто Бог, щоб бути справедливим, Він мав покарати нас, але Він відправив за нас свого Сина. І таким чином, що відбулося? Справедливість Божа здійснилася. Але водночас і здійснилася Його милість над нами. Ми були помилувані, ми були прощені, і ми були прийняті Ісусом Христом. І ось тепер, коли ми читаємо, що Христос, де Він знаходиться? Він там, Він заступається за нас перед Богом Отцем. Чому? Тому що Бог на нас тепер дивиться через Ісуса Христа, тому що Христос за нас помер. І Бог тепер, да, Він нас не карає, Він нас милує, Він приймає нас до себе. Ось що значить, чому, що Ісус Христос заступається. По-іншому ще це переводиться як просить або молиться за нас. І ви знаєте, дуже цікавий момент, що оце слово «заступник», коли в Біблії говориться «заступник», в грецькій мові, в оригіналі, тут використовується слово параклетон. Воно читається так. І воно означає втішитель, захисник, адвокат. Ісус Христос в Біблії названий, це пряме значення слова, адвокатом нашим. Це так говорить грецька мова, так оригінал цього тексту. Далі, якщо він заступається перед Богом Отцем, друзі, хто ще може нас звинувачувати в чомусь іноді? Це зрозуміло, це дьявол, да, який може іноді тобі підкидати думки або говорити тобі, ти недостойний, да, та ти не прощений, та ти не спасенний. Звідки у тебе така зухвалість, що ти думаєш, що ти спасенний Богом, що за тебе Бог помирав? Що це за такі думки про себе високі? Та ні, та кому ти там потрібен? Окрім диявола, хто ще може іноді звинувачувати людину? Інші люди, правда? Та кому ти потрібен? Та невже ти думаєш про себе, що ти прощений? Та невже ти думаєш, що за тебе життя віддали? Та невже ти там в церкві потрібен? Слухай, та там святі люди тільки збираються. Ти зі своїми гріхами там не потрібен. З тебе посміються, тебе не приймуть і так далі і тому подібне. Іноді така навіть брехня є, і люди так можуть звинувачувати інших. Але що написано, друзі? Христос заступається за нас.
Кожен раз, якщо думка така навіть заходить в голову, або хтось таке може сказати, після цього можна сказати тільки наступне. Так, я з тобою погоджуюсь, я недостойний. Я з тобою на 100% погоджуюсь, я недостойний. Але завдяки Ісусу Христу я прийнятий. Не своїми силами, не тим, що я щось зробив таке, а тільки тому, що Він зробив для мене все необхідне. І тому я прийнятий. І вся брехня, вона не має проти мене сили, вона не має проти тебе сили, тому що ти знаєш, хто за тебе заступається. Отож, ми розібрались з вами, що Ісус знаходиться на небесах. І я так спочатку, коли подивився на ці тексти, я так, видихнув, знаєте, думаю, так, зрозуміло, знайшли відповідь на питання. Але я думаю, добре, а як розуміти наступні тексти, якщо ми читаємо? Матфія, наприклад, написано 28:20. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. То написано ж було, що він на небесах. А тут написано, що я з вами. Далі читаємо Матвія, але на 10 розділів раніше, 18:20 написано: «Бо там, де двоє чи троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду серед них». Знову, ми ж читали, що він на небі, це вже другий текст говорить, що він серед нас буде, де двоє-троє. І ще один текст. «Тож лишайтеся в мені, а я залишуся в вас». Отож, друге, що ми бачимо з цих текстів, друзі, що Ісус Христос, Він знаходиться на небесах, але водночас Він разом з нами. Як це відбувається, друзі? Ми знаємо, що Бог триєдиний. Ми знаємо, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ісус Христос, Він дійсно, Він перебуває з нами Духом Святим. І ми читаємо відповідь на це питання в Римлянам 8, 26, 27. Це дуже важливо, друзі. Сьогодні багато текстів. Я знаю, що, можливо, десь ми можемо іноді губитися, але вони важливі для того, щоб ми якби дійшли до такого, знаєте, до розуміння, щоб знайшли для себе цю відповідь. І тут написано, так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. Та Бог бачить, що є в серцях наших. Він розуміє Духа, бо з Божої волі заступається Дух за людей Божих. Отож, я хочу ще раз прочитати, друзі, оцю відповідь на питання з нашого віровчення. Я його вже прочитував сьогодні. На третій день після своєї смерті Христос воскрес, піднявшись з гробу, 40 днів являвся своїм учням, потім вознісся на небо і сів по правицю від Отця. З того часу Христос царює та клопочеться за нас, поки Він не повернеться для суду та оновлення всього світу. Друзі, ми знайшли для себе відповідь на питання. Але я б не хотів би, щоб ця відповідь, вона була сьогодні така суха, просто, знаєте, така, ну от наче зрозуміли все, а що далі з цим робити? Ну, начебто зрозуміло, начебто все правильно, а як це стосується мене?
Як це в моє життя може щось сьогодні проговорювати? Я завжди задаю це питання, тому що мені цікаво дійсно, як це співвідноситься з нашим життям ось у 2024 році. Як це співвідноситься з нашим життям, коли завтра ми підемо на роботу? Як це співвідноситься з нашим життям, коли ми будемо десь в сім'ї будувати стосунки, коли ми будемо спілкуватися з нашими друзями, коли ми в церкві будемо здійснювати якесь служіння, коли ми підемо в світ? Як це співвідноситься з нашим життям? Ну, здавалося б, правильні, хороші слова, але як їх ось застосувати і прикласти до свого серця? Друзі, я пропоную декілька таких коротких висновків перед молитвою. І я впевнений, що вони будуть стосуватися абсолютно кожної людини, кожного з нас. Отже, перше, що ж це значить для нас? Оця відповідь на питання, де Христос. Друзі, ну, по-перше, що Христос реальний. І це дуже важлива відповідь для нас. Христос справді реальний. Це не вигаданий персонаж, це не просто образне поняття, це не просто якийсь такий церковний шаблон, я не знаю, якась така, фраза про нього ми тут говоримо, герой малюнків чи герой ікон. Це справжня жива особистість. Я пропоную тобі подумати про це сьогодні. Одразу і висновок, і одразу застосування. Подумай про це сьогодні, дійсно. Тому що я не знаю серця кожного з нас, я не знаю, про що ми сьогодні думаємо, в якому ми стані знаходимося перед Богом. Але якщо, можливо, ти до цього не знав цього, або, можливо, ти сьогодні перший раз про це думаєш і взагалі якби шукаєш Бога, то нехай ця думка буде сьогодні з тобою. Подумай про це. Христос справді реальний. Це не вигадка. Друге. Спасіння доступне. Спасіння доступне, і я можу прийти сьогодні до Бога просто так, бо Він заступається за нас. Виявляється, що для того, щоб спастись сьогодні, це не треба пройти просто якийсь там спеціальний список справ, якісь там 10 кроків зробити, якось там десь зареєструватися, десь підписатися. Можна просто прийти. Без документів, без ідентифікаційного коду, без копії паспорта. Просто можна прийти, і Ісус Христос тебе прийме. Він спасе тебе. Тому якщо ти не спасений, або якщо ти не знаєш, яка твоя доля буде майбутня, дійсно, де ти будеш після смерті, чи спасенна твоя душа, прийди і звернись сьогодні до Ісуса Христа, тому що Він реальний, Він живий. Звернись і не ігноруй цього. Третій такий важливий момент для нас сьогодні, що підтримка, вона можлива сьогодні. Підтримка можлива для кожного з нас, друзі. І тут знову ж таки ми бачимо, що ми не байдужі Богові. Кожен з нас може мати сьогодні підтримку від Нього. Ми читаємо з вами, що Він заступається за нас, що Він молиться за нас, що Він підтримує нас. Сьогодні це як ніколи потрібно, тому що багато хто з нас, я впевнений в цьому, це навіть не потрібно запитувати, багато хто з нас, він сьогодні виснажений. Це так чи ні?
Багато хто сьогодні виснажується і в різних сенсах. І фізично, просто сили закінчуються, і морально, дивлячись на контекст, в якому ми живемо, дивлячись на обставини, іноді десь втрачаємо, можливо, ми надію, іноді ми десь стоїмо як на роздоріжжі і не знаємо, а що завтра мені взагалі принесе, що я завтра маю вирішити для себе, яке я маю прийняти рішення. Сьогодні багато хто з нас дійсно заклопотаний і знаходиться в якомусь такому, в пошуку, так, і ми, можливо, іноді втомлюємося дуже сильно. І це правда. Підтримка можлива. Вона можлива в Ісусі Христі. Ми про це сьогодні прочитали, друзі, тому що Він є, Він там і Він тут серед нас. І останній момент, що надія, вона жива. Навіть якщо, можливо, для когось вам здається, що вона померла, вже надії немає її. Друзі, надія жива. Надія на що? Надія на спасіння, надія на те, що ти будеш з Богом. І <clears throat> коли я читаю цей текст, знаєте, друзі, що я для себе чомусь, я ось цей пункт, я його помістив в кінці, да, четвертий, але для мене він був найперший, коли я читав ці тексти. Що я маю на увазі? Надія на те, що я можу жити без страху в питанні спасіння перед Богом. Ви знаєте, що сьогодні часто люди можуть бути в страху в такому і в невідомості, і говорити, я не знаю, чи я спасенний. І навіть найбільш таку дивну річ, яку я чув, коли люди говорять, ну я не знаю, от помру, а там побачимо, спасенний я чи ні. Ну це безглузда річ, нерозумно так говорити. Якби люди іноді кажуть, ну це ж я ж не можу так заявити, як це я зараз скажу, що я спасений? Ну я що, Бог чи що? От потім там дізнаємося, друзі, так не працює. І Біблія так говорить, що ми зараз вже можемо бути впевнені, тому що надія не на нас, а надія повністю на Бога, цілковито на Його благодать і на Його жертву. І уявіть собі, друзі, коли я знаю, що Христос живий, що Він там і Він тут поруч з нами, Він позбавляє мене цього страху. Він дає мені впевненість, я знаю, що якщо щось зі мною станеться, я буду з ним. І тут, можливо, таки можна привести максимально простий приклад. Хто колись подорожував або їздив в інше місто, давайте навіть візьмемо, в межах навіть України, да, в інше місто. Наскільки спокійно ти себе почуваєш, коли ти знаєш, куди ти їдеш, і там у тебе, не знаю, заброньовано житло, наприклад, і тебе там чекають друзі, правда? Я знаю, наприклад, що по собі це, да, коли я там їхав до свого друга, і я знав, що ага, мені буде де ночувати, ага, я знав, що там я приїду, і якби у мене вже була там адреса, були дані, був якийсь план певний. Наскільки спокійно тобі їхати, коли ти знаєш, правда? І, друзі, наскільки спокійно нам жити на цій землі, спокійніше, давайте скажемо так, спокійніше жити на цій землі, коли ти знаєш, куди ти прямуєш. Правда чи ні? А коли ти не знаєш, куди ти прямуєш, коли ти не знаєш, що тебе там чекає, це ж тривога, це постійний страх, це постійна відсутність спокою і миру на серці.
І тому ми бачимо, що надія жива. Я можу жити без страху в питанні спасіння, але в той же час пам'ятати, що це не абонемент. Спасіння – це не абонемент на гріх тепер. Тому що ми читали з вами сьогодні Івана, він говорить: любі діти, не грішіть. Навпаки, да я пишу вам це, щоб ви не грішили. Да? Він не говорить, що ага, Христос за нас заступається, тепер у мене є абонемент, можу робити все, що завгодно, тому що Христос все покриє, Його благодаті достатньо. Мені сподобалося, як сказав проповідник Тімоті Келлер, він сказав, що іноді люди дивляться так на Божу благодать і на Євангелія, кажуть, слухайте, ну шикарна модель просто для мого життя. Богу подобається мене пробачати, а мені подобається грішити. Добре у нас складаються стосунки. Друзі, це не так працює. Бог хоче пробачати, але Він хоче, щоб я не грішив, щоб я змінювався і щоб я пам'ятав про цю надію, що вона жива. Якщо ти живий, якщо ти дихаєш, у тебе є ця надія, друзі. Тому де Христос? Він і на небесах, Він і тут разом з нами. Що це означає? Що Він реальний, що спасіння доступне, що підтримка можлива і що надія Його жива. Амінь. Давайте ми зараз, друзі, помолимось. І якщо у вас є бажання, будь ласка, моліться вголос, і я також в кінці помолюсь. Господь, дякуємо Тобі за цей ранок, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цей новий день, який ми побачили своїми очима, Господь. І можемо дихати, Господь, можемо рухатись. І просто ми розуміємо, Господь, що дійсно все життя наше, воно в Твоїх руках, Господь. І від нас насправді мало що залежить, Господь. І дійсно ми живемо тільки тому, що, Господь, Ти дозволив цьому бути, Боже. Допоможи це завжди пам'ятати і пам'ятати, кому цим завдячуємо, Господи. Дякую Тобі за те, що навіть коли ми були недостойні, Господь, Ти дійсно проявив свою турботу, проявив свою любов, Господь, і Ти на цьому не зупинився, але дійсно, Боже, яке підбадьорення, що Ти це і продовжуєш робити для нас, Господь, і продовжуєш з нами стосунки, Господь, продовжуєш змінювати, продовжуєш працювати і терпиш нашу недосконалість, Господь, терпиш наші помилки, які дуже численні, Господь, і вони кожного дня у нас відбуваються, Боже. Але зміни Твої, Господь, теж відбуваються, і Ти працюєш з нами, Боже. Я дякую Тобі за це. Дякую за Твої настанови на сьогоднішній день для нас, Господь, і на все життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.